Всім привіт, з вами Вова. І я продовжу летсплей Хаваї. Якщо ви бачите, в мене є алмазні капці і кожний шлем. І в загоні вже є корові, і загон достроєний. А як ми всі? Як? Коротше, я ще заведу, не бійтеся. Не бойтесь, хлопці. Ой-ой, що жорстко лагає все. І я, коротше, ви бачите, що в мене то є. Ви зараз думаєте, гриф, не гріфера це називається. Креативщик, креативщик. Ні, я в креативку не заходив, хлопці. Що ви хотіли говорити, тільки я в креативку не заходив. Я не заходив в неї, бо з креативкою не цікаво грати, розумієте мене? Я просто знімав, і я нуб, я забув нажати зйомку. Кнопку для зйомки. Чули колись таке, щоб знімала людина і забула нажати кнопку для зйомки? Я був тут своє велике дерево тут зробив. І цю стрілу вивів. Чи ви, походу, все це вже бачили в другій серії? Йо, я забув, чи я знімав, чи я не знімав. Я нуб, все, хлопці. Я повний нуб Майнкрафту. Я повний нуб Майнкрафту. Я нуб, нуб, нуб. Я повний нуб Майнкрафту. Щось жорстко лагає все. Я не знаю, що так жорстко. Я вже робив все, що хочете. І з бубном теж танцював, якщо ви мені не вірите. Якщо ви не вірите, що все, що можна, зробив. Я з бубном. У мене є бубен вдома, я з ним танцював. <coughs> Ні, в натурі, хлопці. Я навіть з бубном танцював. Я не знаю, що він мене так жорстко лагає. Ну, на зборці лагає жорстко. Я більше зборки запускав. То бачите, вони щось повилазили, погані корова. Я знаю, я дуже погана людина, я маленьких валю. Вона сама винна, що втекла, сама винна. Не жаль. Ось ти, який я милий. Не жаль коровки. О, точно, ми були вибили шарди. О, ще шард один. Ви бачите, маєте доказ, що якщо в мене побачите в сундуках шарди, маєте доказ, що я їх сам вибив.
Так що зносим. Зносим. Шукаємо алми. <laughs> Ми алми ще так швидко не знайдемо. Мені зараз до фінта заліза буде треба, бо тут є IC 2. Industrial Craft 2. І то ну, добре, я зможу подвоїти ресурси. Погано в тому смислі, що ну, погано. Я сама логічна людина на планеті Земля. І вже ніч. А ні, то ще день. Корова. Ну, давай я ще тебе завалю для повного щастя. Щедро, щедро. Що шерсті не дала? Так. Копаємо далі? Чи не копаємо? От в чому вопрос. Продовжувати копати. О! Я це люблю. Бачите, як я спускаюся вниз, зразу видно шахти. Це Зенс Мінімап. Дивіться. На цій зборці логічно цього тримати теж, бо з них випадає така їда. Отака. Отака. Мут якийсь там. І нормальне м'ясо, яке б свині випало. Так що все супер. Мені подобається, подобається. Так. У мене десь є ще пшеницька. Одна пшеницька. Нема пшеницьки. А знаєте, що я з вами зараз зроблю? А дивіться, дивіться, я зараз перетворюся в когось. Ні, я зомбі не хочу бути. Давайте я буду коровою трошки. Перетворимося в корову. І йдемо. Так. От сяк. Добре, а так логічніше буде, походу, зробити. Мені зараз заліза треба знайти. До фінта заліза. О, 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 о. Добре. Мені заліза треба буде, жорстко заліза. Ну, багато заліза, хлопці, дуже багато. Так, що. А я як нуб тут стою собі. Добре, викладаємо це все сюди. Зробимо ще один сундук. У нас дерева до фінта. Ні, ялинки мене мало. Так що беремо так.
Робимо всі факели зараз. Щось лагає жорстко майн. Я не знаю що. Я робив все, що на ютубі кажуть зробити. Воно не допомагає чогось. Треба поміняти знову Вову ТВ. Спати, ротатбай! Раз, два. <coughs> Так. Добре, зробили сундук. Це туди викладемо, це туди, це туди, це туди. Це туди. Це туди, це туди, це туди. Це туди. Це туди, це туди, це туди, це туди. Отак. І 11 паличок. Все, ми зараз в цій серії докопаємося до бедро. Походу, або ж не докопаємося. Хто знає. Так. Раз, два, три, раз, два, три. Все, пішли. Ми, походу, мусимо докопатися до бедроку, бо мені треба зараз залізо. До фінта. Так що біжимо до бедроку купатись. Привідався. Йдемо вниз. Ту саму фігню, що ми там бачили, а його не зламати такою кіркою. Ліпше не старатися. <laughs> Добре. Ми вже досить таки глибоко. І походу йдемо жорстко ліпше докопатися до якоїсь шахти, такої, що вже є. Бо так ми будемо 2 роки копати. Так що йдемо. Копаємося туди. Так. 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 Тан-таран, тан-тан-тан-тан. Докопаємося туди, походу.
Хто під себе копає, крім мене? Так, угля треба нам. О, залізо, ура! Да! Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і покажем, що ми браття козацького роду. Ми вже на 42-й глибині. Так, що це таке? Так, і воно не випало, так? Ну, я його ще поки що рубати не буду. Походу, тільки з залізною рубається. І зараз будемо вибиратися, хлопці, будемо вибиратися зараз. Жорстко вибиратися будемо. Так, так. Ой, яка там шахта. Добре, заліза мені, походу, хватить вже на мацератор. Муцупокуратор. Так. Так. І так.
Добре, вибираємося звідси. Тут не цікаво. Тут до шахти ми не дійшли, бо ми нуби без голови. Так, годюрка. Треба додому, походу, вже вибиратись, бо вже, походу, без доходу ніч. Має десь бути. Я не знаю, що за фігня, тільки я її сколупну. І вилажу. І йдемо додому робити нас покуратор. Мацапокуратор. І йдемо додому робити мацапокуратор. Так, йдемо робити мацапокуратор. Йдемо робити мацапокуратор. Я трошки зупинив, мені треба було дещо подивитися по рецепті. Збоку. Щоб ви не бачили. Ні, не щоб. Блін. Так, окей, треба мідь переварити трошки. Отак. Заберемо стейки, закладемо сюди мідь, зробимо молоток. Це заберемо з собою. Це сюди засунемо. І зробимо нам перший мацупокуратор. Та йо. Я обідався. Поскакаємо чуть-чуть. Так, йдемо, збираємо, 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 збираємо. Клас. Марбл. Так.
А, я що мідь? Я якийсь нуб, хлопці. Так, це copper. Я не розумію Майнкрафту, так що. Може, ця мідь ліпше буде працювати. Може. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба п'ять. 11 мінус 5 буде. От що двойки погано мати в школі. <laughs> Ні. 11 мінус 5, я забув, скільки буде. <laughs> Я двоєчник, то двоєчник, то два, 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 двоєчник. Давай ще одну, ще одну. І я буду радий, і я буду радий, і я буду дуже радий. Так, є. Зараз попробуємо. Так. Щось дуже жорстко лагає. Я скоро на Майнкрафт обіджусь. Добре, що. Добре. Добре, тут треба залізний робити, так що то погано. Маємо залізний молоток. І мені щось цього одного не вистачає на мій мацепукорат. Ні. Ні, ще ножниці три. Ні. Я велика хочу. На велику їхати. Клас, хрестиком. Добре, ця серія, походу, буде трошки коротша, бо мені треба йти. Але, якщо з вами був Вова, якщо тут перший раз, підписуйтесь на мій канал, кладіть лайк, розкажете друзям і маєте питання, замічання в коментарях. Всім пока, з вами був Вова, бережіть себе.
No crack, no letter. Vandalay, body, turn your mind is in lockout.